Я витягнув Павла із засмагу.
Дякую, Артеме! Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту. Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили. Чорт!
П'ятий прийом, Андрюхо! П'ятий на зв'язку. Гасіть там в тунелі світло. Вважай, що вони небіжчики. Слухаюсь.
Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Е, добре, відступати нікуди, позаду Москва. Рушаймо далі. Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Вмикай ліхтар і не надумай вимикати його ні на мить. Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так, зачекай-но! Тут протяг чути! Отже, є вихід! Артеме, допоможи відчинити! Е! А павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне, їх не розбудити. Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо!
Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаємось. Ну, їдемо! Якого? Що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо! Почули нас, сволота? Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? А, вчепився! Темичу, пали його ліхтарем, ну ж бо! Пали їх світлом! З ними ліфт нас не потягне! Жери, тварюко! Бачив пузо? Он в нього і бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться! Гайда зі мною! Ох ти, курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Дякую! Один за всіх? Так, сюди! Міст! Я чув про нього. Тепер і театральна недалеко. Височенько. Е! Рушаймо! Знову вони! Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться.
Артеме, ходи сюди, підсоби! Не припиняй світити! Опа! Оп! Гайда за мною! У вагон! Як побачиш пузо, одразу стріляй! Гайда, я підсаджу! Вони всередині! Артеме, руку! Ех! Швидше, ноги на плечі! Сюди! Готовий? Ходімо! Артеме, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло! Бігом туди! Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря! Дай хоч смолоскип зварганю. Один, два, три! Ялинко, світи! Гаразд, рушаймо! Чорт! Артеме, не відходь від мене! Відвали, тварюко!
Гарно! Гарно, тварюко! Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньян, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться. О, талант не проп'єш! Молодчина! Готовий? Перший пішов? За мною!
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім.
Прибули, Артеме! Зберися, до настання темряви залишилося зовсім небагато. Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхнею. І затримуватися там до сутінок аж ніяк не варто. Обжита місцинка. Пощастило нам, Артеме! Схоже на криївку місцевих сталкерів.
А де були сталкери, там... Дідько, фільтрів замало. Та нічого, нам стане. Не соромся, бери, тут всі сталкери, брати. Так, класний у тебе годинник, зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря. Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв. Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду. Ого! Оце то так! Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там. А на поверхні все тане, наче весна, Артеме. Пощастить і до літа доживемо. Так, постривай. Тут праворуч від літака повинен бути підземний перехід. Сталкери через нього площу обходять. Ондечки, по крилу можна спуститися. Та недовго сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами. Дощ. Артеме, коли останній раз під дощем був? Чорт, я ще до війни, здається. От шмань. Здається, навіть крізь рукавиці пече. Ось і перехід. Гайда туди. Якщо тут застрягнемо, нам гаплик. Треба швидше дістатися станції. То що, натрапили на щось варте уваги? Перевір, чи немає фільтрів. Якщо хочеш, зміни протигаз, тільки швидко. Йому він вже не знадобиться. Бісові тварюки. Ой, зараз, певно, блюватиму. Намагайся йти тише. Кажуть, тут не лише покручі водяться. Звичайно ж, справжній комуніст в духів та іншу містику не вірить, але все одно проймає. Ну ж бо на світло пробиратись. Роби службове приміщення.
Артеме, стій! Ти що, здурів? Тепер тримайся! Праворуч! Ще один! Готовий? Сюди швидше! Так, з тих досить. Куди тепер? Пошукаймо прохід через літак. Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниці, звісно. Спробуй відчинити, я прикрию. Заклинило? Ну ж бо разом! Пішла. Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо. Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка-Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося. Якось дивно. Трясся, ти теж бачив? Артеме, що це було? Живі! Дивись, вони живі!
А це що таке?
Що таке? Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли!
Домодєдово. Борт сімдесят шість п'ятнадцять. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був? Спитай!
Дайте майданчик. Дідько, немає вже диспетчерської.
Толіку, падаємо!
Яка швидкість? Швидкість!
Електроніка вимкнулась! О, господи! Чорт!
Андрюхо, допомагай.
Чорт! Що ж це діється?
Гідравліка теж не працює.
А!
Планируємо. Опануй себе! Спробуй запуститись.
Ну ж бо, ну ж бо, запускайся, бісова таратайка!
Спробуй, я кажу.
Правий двигун ожив! Давай, Сергій! Падаємо!
На себе! На себе, Андрюхо! Лівий крен прибери!
А! Ні, не хочу! Ні!
Андрію, без паніки!
А, а, мамо!
Сядемо! Точно сядемо!
Ма, матінко! А, а, що? Де? Душно мені! Душно! Дим, дим, кіптява! Нічим дихати! Душно мені! Душно! Дим, дим, кіптява! А, а, мамо! Ма, матінко! А, а, що? Де? Ну, Ар... Артеме, дякую. Якби не ти, я би таки задихнувся там, як інші. Як оцей ось. Гайде забиратися звідси. Артеме, іди праворуч! Вхід повинен бути за цією будівлею. Дідько, демон! Зріж його! На тебе летить! Може, колись мене і дістане. Але не сьогодні. Так, рушаймо далі. Ти вперед, я за тобою.
То що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Друзі з другого поверху! Позаду! Вхід на театральну тут, за рогом! Побігли! За мною, мерщій! Іди сюди! Я тут! Ну ж бо! Руку! Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! Горі! Ще один! Дідько, диви, скільки їх! Треба попередити станцію, мерщій! Гайда по ескалатору! Мерщій! Швидше вони не відстають! Гайда за мною, ми на кілька пішли! Відчиняйте швидко! Тримайся! На! Мерщій! Гайда всередину, хутко! Нічого собі прогулянка вийшла, га? А?
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного, і назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці по-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція, театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.